Гетьте, думи, вихмари осінні, Тож ж тепера весна золота, чи то так уже лю в голосінні променуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, хочу жити, геть, думи, сумні, я на вбоїм, сумнім перелозі. Буду сіять первисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане, та кора людьова міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную. Буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провітну, владерку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіватись, буду жити, геть думи, сумні.